Нормальний щупак. Вітаю, друзі, вас на каналі Fish on Lab. Мене звати Іван, і сьогодні в студії ось такий от красивенький гібридний воблер. Він є плаваючий на такий, на таку проводку над травою. Але це то, що він плаваючий, це не має ніякого, ніякої проблеми зробити його тонучим. Тут грузик спереді дати і щоб він занурився. І тоді можна навіть в рівномірку під, підджигувати, підтвічувати, що хоч можна з ним робити. Ситуація сьогодні така, я провірив тут одне таке місце, там на джиг клюнула щука, відгризла хвоста, далі я поставив такого, такого більшенького, навіть як хапануло трави, і в рівномірку щука доганяла, кусала, але не засіклася. Тож, я ще сьогодні вже, не знаю, сорок хвилин ловлю на такий от воблерок, ні одного виходу, ні одного клювання не було. А от тільки натуральний колір такий, ну як натуральний, такий синенький, але більш до натурального кольору, тут такий хвіст щуки, і моментально хапнула щука. Там було на відкритій воді, але тут клюнула от прямо між такого острівка в самому березі. Тож, з того воблерка ми розловили, та й попробуємо ще на нього сьогодні половити. Вже на нього буде сьогодні якийсь шаблончик. Він так трошки занурюється при проводці і досить гарно такого головою махається. О. Буде видно, як буде видно, то добре. Бо, щоб гарно проводку показати, це мусить бути довгий шнур. Тобто здалека закинути, і тоді правдива проводочка виходить. Ну і така гарна щука заїхала, гарна, що вона сьогодні біля берегу в траві сидить. Тут моментальна трава.
Моментальна тут трава. Зараз, друзі, світить сонце, а передають пізніше навіть дощик. Так що година вже пів перша, пів друга, пів третя має бути вже захмарено і має клювати щука. А чи клювати, то не знати. Але наразі щось там пробує, щось там пробує. Початок ніби поганий, нічого не клювало, але трошки буду підбиратися сьогодні, підстосовуватись до щуки, що вона хоче. Буду пробувати на відкритій воді і там, де трава, там, де мілина. Сьогодні мілина працює. Теж я не буду вірити оцій от щуці, тому що вона клюнула біля самого берега, їй майже впала приманка на саму голову, і це, це міг просто спрацювати її інстинкт. Інстинкт зжерти то, що їй нарушило її спокій. Тож будемо зараз пробувати розловлювати щуку. Ні, то будемо щось зміняти, ставити друге. До речі, щука конкретно хотіла це з'їсти, тому що два трійника, два трійника були, пф, два трійника були в їй в роті. Так що жирує, жирує щука, може, може цей момент сьогодні є. Остатні рибалки, ну, так як самі, хто дивиться мій канал, ну то слабенько, слабенько щучка бере. Її треба буквально випрошувати зі всіх місць, але можна й попасти на гарний кльов. Отуда. Вон, травичка вже така. Тут взагалі було закрито, а вже отакі волосинки лишаються і по чуть-чуть, по чуть-чуть вже продирається, гниє трава. Так. Ну що, переді мною є трошки глибша вода, дав я таку чебураху, не знаю, десять, з п'ятнадцять, напевно, грам. Ану, чотирнадцять грам. І, і досить так гарно ниряє. І гра, гра чуть-чуть менша, але буде гра за рахунок, за рахунок, не знаю, хвоста. Головне не зачепити якусь корягу. Там два трійника знизу. А ну давайте будемо по чуть-чуть тако проводити собі. І будемо розловлювати такого воблерка на глибшій воді. Так що включусь, можливо, щось клюне, можливо, буду щось міняти, достосовуватись до щуки.
А так щука то клюнула, а гачки я не поставив. <laughs> Я забув гачки поставити. Дивися, я тільки що закинув, і щука так ввалила гарно. <laughs> І думаю, чи ж вона зійшла з гачками, чи що, але те ж я тільки що так попробувати, як воно грає. Давайте я гачки ставлю і попробую на оту біду половити. Ну, дивись. А ну як воно зараз буде грати. І чи влупить ще раз щука. Щось з трійниками не хоче грати, чи що? Дивися, я знову зробив перший закид тої бідою і клюнула зразу щука. Тільки з тим от гачком, з тим, я ще зараз ще раз попробую поставити. Я тут передню петлю так вгнув максимально вниз і задній гачок, але все одно щука клюнула і щука засіклась. Давайте я попробую ще поставити тут трійник, як не буде працювати, вернусь назад. І того сьогодні біда розриває просто. По закиді і щука, величезна щука, сімдесят сантиметрів підійшла. Тільки воно тоді не грало, бо було два трійника, і воно думає, що, що, що це таке? Давайте я швиденько міняю гачок, ставлю гачок, пробую, грає, не грає, знімаю гачок і ловлю хоч на один трійник, і воно клює. Ні, з тим нижнім трійником повністю не хоче грати. Все, в одну сторону пливе.
Не грає. Тож, клює на то, але ставлю той один гачок і пробую ще ловити далі. Ану, друзі, чи будуть клювання, чи подивимося, чи воно працює. Як ні, ну то найближчим часом буде розробка ще раз такого воблерка. Але, але треба буде щось придумати, щоб воно гарно грало з двома трійниками. Ану, зараз. Ну, зараз дуже класна гра. Капець. Я не знаю, в чому причина, але дивися, ще роблю ще один закид. Як зараз валить, ну то капець. Ну то я знову знайшов ключик. А ключик вже три години пройшло, той ключик я ловлю. Дивись, що робиться. Ти бачив? Гра, з... Гра збилась. Дивись, гра збилася, щука все одно хапнула, але не попала по трійнику. Ану, в мене є пропозиція жереха зловити. Добре, жерех на джеркбейт не клює. Вертаємося до нашої приблуди. Ой-ой-ой-ой, воно не попадає по трійнику. Але зразу клює. Зразу клює, друзі. Подивися, як воно ганяє. Воно не знає, що робиться. <laughs> Воно і щука клює. Ай-яй-яй-яй. Ось я швидко витягнув, і вона провадила. Я забув про ту паузу. І вона тут, не знаю, чи то буде видно, як вона блиснула. Так. Але знову ж таки на ту біду вона активується. І провокує то-то. Вона не знає, що це таке. Я джеркував щукою.
Знаєте що, друзі, в мене дуже охота сьогодні поджеркувати. Я, напевно, сьогоднішній день закінчу вже з таким джерком білим. А шаблончик буде сьогодні ось такого красивенького воблера. Воблер плаваючий, але можна догружати його і пробувати на якісь глибші глибини. Сьогодні я його розловив, тож шаблончик буде. Надіюся, що я щось зловлю. Як ні, ну то продовжу знімати на другий день відео. Так, друзі, нічого мені не вдалося зачеркувати. Тільки що один вихід щуки був, хлюпнула, та невеличка щука прямо біля берега. Та й все. Буду збиратися, напевно, продовжу рибалку цю завтра. Або буде таке коротке відео з таким шаблончиком. Напевно, буде коротке шаблончик і переходжу до наступних воблерів і так далі. Але сьогодні була досить гарна рибалка, пару щук спіймав і було кілька виходів. Кілька виходів гарної щуки, що, що дає надію, що вона тут все ж таки є. Добре, друзі, я буду збиратися, пливу туди до берега. Дякую за перегляд такого відео, ставте лайк і до зустрічі до нових відео. Па-па! До речі, забув сказати, сьогодні затрофеїв мепса великого, такий гарний силікончик, маленький силікончик, там той мій і такого джерка, ну, ручної роботи. Пластик. З пластику не шумовий, але досить таки гарний колір з бльосочками. І пункт для атаки. Може, колись і половлю на такий, а ні, то кину в свою коробку колекційну.